Як духовність та відчуженість допомагає досягти успіху в житті. Ми поговоримо з вами про планету Кету у ведичній астрології. Це відео буде першим, я планую ще записувати відео по цій темі, тому дуже вам рекомендую підписатися на мій YouTube канал, також натискайте дзвіночок, щоб завжди бути в курсі нових відео. І так, є така тіньова планета, називається вона Кету. Також багато людей, ну, хто займається бізнес-тренінгами, вони говорять деякі певні речі, але дуже часто це такі, знаєте, загальні якісь фрази, вони там накидали, накидали. От, хоча дуже часто вони не розуміють, про що йдеться мова взагалі. Ну, для прикладу, типу про дисципліну я розповідав от у відео, яке є в плейлисті про Сатурн у ведичній астрології. От ви там можете подивитися, тому що дисципліна, з однієї сторони, вона дає плюси, але якщо користуватися дисципліною неправильно та робити дії певні неправильно, то це дає мінуси, причому дуже великі. Також кету. Кету – це, дивіться, це відстороненість. От для прикладу, вам на бізнес-тренінгах скажуть, що заробляй гроші, так, типу, тобі їх не треба. Ну, от, але для того, щоб це робити, треба війти в певний стан духовний стан, тоді так, ви зацикли, ви прив'язані більше до Бога, до духовних питань, ви не прив'язані до матеріальних, тоді ви можете рухатися духовно, та до вас ресурси у вигляді грошей будуть приходити. Але є люди, які кажуть, та гроші то все фігня, мені нічого не треба. Ну, всесвіт каже, не треба, то не треба, так і запишемо. Розумієте? А потім люди скаржаться на те, що ой, в мене нема грошей. Ну, звичайно, що немає. Ну, от кету це також є дуже глибокий досвід нас, нашої душі з минулих життів, з минулих втілень. Ну, от, і він тоді вже у нас, відповідно, є, він тоді у нас там піднімається. Ну, от, він може бути як хороший, так може бути поганий. Це вже треба гороскоп відкрити, подивитися його. Ну, це можна зробити або на консультації у мене, або от, я би краще рекомендував все ж таки почати самому вивчати ведичну астрологію, тому що хоча б рік вивчення ведичної астрології це дає. У мене є базовий курс ведичної астрології. Ну, от, і ви вже набагато глибше будете розуміти як і себе, так і свою там партнера, чоловіка, жінку, дітей. От, ви будете розуміти, де ви знаходитесь та куди ви рухаєтесь. От. Ну, відповідно, ви вже тоді будете краще розуміти, що робити, як робити, які у вас є досвіди, які таланти, здібності, як це можна використати, що з цим можна зробити. Кету це також дає, ну, певні рівні глибокої інтуїції, певний досвід, який ви також можете використати. Ну, інтуїція, знову ж таки, там є різні грані, тому що інтуїція може йти через місяць, через Юпітер, через Кету, також через восьмий будинок. У даному випадку ми говоримо про інтуїцію, яка йде через Кету. Це треба мати певний рівень свідомості глибокий.
Для цього потрібно займатися глибокими, довгими медитаціями. Найкраще це молитвами, коли ви можете сильно йти в глибину в себе, тоді так, ви це можете, ну, зрозуміти та осягнути. Ну, якщо ж людина не має цих здібностей, то, відповідно, їй важко зрозуміти, що це таке. Тобто, ну, як сказати, кету – це глибина дуже сильна. Наприклад, джйотіш – це є кету. Ну, те, що ви будете бігати по всьому інтернету, наприклад, там, дивитись відео мої, в тому числі, це одна історія. Але коли ви прийдете на навчання, ну, от, і ви в групі, я буду вас вести, даючи певні завдання, тоді тільки ми включимо цю енергію кету, і тільки в цьому випадку ці знання почнуть до вас приходити. В інакшому випадку вони, ну, це буде просто інформація, тому що джйотіш – це є кету, а не Меркурій. Меркурій – це інформація. Розумієте? Тут важливо зрозуміти, де ви є та що ви, ну, де ви, хто ви, який ви і так далі. От, кету – це також відреченість. От, якщо ви подивитесь, от у мене проект «Перший чесний мільйон», який я його називаю, от, де ми вчимось заробляти великі гроші. Ну, от, є також проект новий, який я ще хочу запустити, який буде називатися «Перший чесний мільярд». Не просто так, тому що мислення людей-мільйонерів – це одне мислення, а мислення людей-мільярдерів – це зовсім інше. Це зовсім інше мислення. Мільйонери, вони бігають такі, хайпанути, давай там бистро, щас, ми там щось зробимо таке. Мільярдери – це зовсім інший тип людей. Якщо мільйонери, вони мають розписані так, що я хочу зробити, от-от-от-от-от. Купив машину, вау, да, там, купив ще щось, там, вау, там, да, то що воно таке. Ну, от, мільярдери, вони зовсім інакші. Це зовсім інакші люди. Ну, машина, добре. Сяду на Део, поїду на Део. Є Феррарі, поїду на Феррарі. Вони не заморачуються з тим. Розумієте, у них система цінностей зовсім інакша. Зовсім інакше. Вони мислять зовсім по-інакшому. Це, ну, знаючи тих людей, які я дивився вже їхні гороскопи, от, ну, мільярдери, от, це люди, які дійсно, тобто, в першу чергу, вони думали про себе. Тобто, це люди-місіонери, які прийшли виконати певну місію, щоб послужити іншим людям і дати якусь користь. Ну, от, і ці люди, от вони приходять, вони мають певну місію щось виконати в житті. От, туди багато чого входить, в тому числі, от сюди буде входити оця кету. Кету – це, кажу, глибока оця мудрість внутрішня. Це дуже духовні люди. Ну, тому що ви плануєте заробляти великі дуже гроші, такі прям, ну, такі, я буду сказати, безстидно такі великі гроші. От, вам треба прокачувати в першу чергу кету і неприв'язаність. І також, ну, допустимо, Ілон Маск, один з найбагатших людей в світі, він в свій час він вчився жити при бюджеті $1 в день.
І цього цілком вистачає для проживання. Ну, розумієте, тобто він може жити при любих грошах, але він має цей навик, і він дуже потрібний. Для чого це потрібно? Тому що в цьому випадку ви тоді не прив'язані до грошей. Ви дивитесь на це як гру, яку ви виконуєте. Це певні обов'язки, які ви робите для людей, для інших людей. Так, тоді це допомагає. От, також під кету буде входити ваш внутрішній світ. Поки у вас всередині немає порядку, зовні ви нічого не зробите. Ви можете, ну, ходити на тренінги там, на один день, на 3 дні, там, ух, ах, там, бігом. Це не дає результату. От мене люди приходять на базовий курс ведичної астрології, треба відівчитися мінімум рік, да? Мінімум. Тоді це дає результат. Так, менше. Кету це вдовго. Це глибоко, прям треба зануритися в себе дуже глибоко і там навести порядок. Це внутрішній світ, це дуже глибокі медитації, це самоаналіз. О, це повна відреченість від матеріальних бажань. О, також кету це про щось непередбачене. А в нас непередбачених обставин стільки в житті. Тобто, ну, подивіться, там землетрус, там наводнення, в Україні війна, де ще щось відбувається. В нас відбувається настільки багато подій, що ми просто не можемо це все передбачити. І ну, дуже багато чого непередбачуваного. Розумієте, і це нормально. Тому що, ну, так влаштований цей світ. Розумієте? От, тому Кету, планета, вона є надзвичайно важлива. Також Кету, воно відповідає за певні накшатри, це сузір'я. Ви знаєте знаки зодіаку, скоріш за все, це Овен, Телець, Близнюки і так далі, там до риб. От, а є ще 27 накшатр. Ну, для тих людей, якщо ви дивитеся відео, скоріш за все, ви вже цікавитеся ведичною астрологією, тому що, ну, планету Кету не всі знають. От, тому важливо познайомитися з нею. Також планета Кету, вона відповідає за певні накшатри. Одна з них – це Ашвіні. Ашвіні – це зробити ривок в житті, старт. А ви не можете зробити цей старт, поки у вашій підсвідомості щось не в порядку. Також ви не можете заробляти дуже великі гроші до тих пір, поки у вашій підсвідомості не наведений порядок належним чином. Дивіться, от, ну, на чому люди застрягають. Так? Тобто є, ну, ситуація така, є людина, і людина що хоче зробити. Тобто, да, я хочу зробити гроші. Встав і пішов робити. От. Але якщо в людини десь іде внутрішній блок, затик, да, хочу заробити гроші. А я хочу заробити ті гроші чи не хочу? А як я хочу ті гроші заробити? Людина починає, от вона думати, вона занадто сильно завантажується в свої думки, і закінчується це тим, що людина, вона десь просто літає. Людина просто десь літає в космосі, ну, нема сцеплення з землею, тобто нема конкретних дій. А вся проблема йде затик в підсвідомості. Це може бути карма з минулих життів, це може бути проблема під час родів. От, ну, Станіслав Горох про що це говорить, да? 4 перинатальних періоди, які були пройдені неправильно. Це може бути проблема з, ну, наприклад, дитячі якісь переконання, які дитина отримала від батьків, там, від дідусів, від бабусів, це може по роду йти. От, розумієте, там факторів може бути дуже багато. Це може бути якась там ситуація в дитинстві, чи занижена самооцінка, ще щось таке. Ну, знову ж таки, вивчаючи біографії людей, от, ну, Роналдо, да, то есть, він там бігає, він там футболіст номер один, там Месі, да, то есть він там тягається, хто з них круче. От, якщо розібратися, то Роналдо, він, от, ну, там за нього там постійно, там, знаєте, там розповідають. Я дивився його гороскоп, я можу сказати, що це, зараз. От, я можу сказати те, що це є глибоко нещасна людина, ну, Кріштіану Роналду, да, от, що це є людина дуже таки нещасна. І поясню чому. Тому що він, справа в тому, що ця людина, він, якщо він не є номер один, розумієте, все, для нього це біда. Розумієте, він не буде ночами спати, він буде сидіти в спортзалі. Тобто оця травма його дитяча, да, тобто вона заставляє його рухатися. Я не можу сказати, це добре чи це погано, воно просто є і воно просто має місце. Ну, знову ж таки, тут треба розуміти, що це таке, де воно сидить у вашій підсвідомості та як з цим можна працювати. Ці всі решта теми я буду піднімати далі в своїх відео. От, вони будуть записуватися в плейлист, який буде називатися «Кету у ведичній астрології». Так що підписуйтесь, діліться цим відео з друзями. Я вам дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.